Наразі йде підготовка до відзначення міжнародного фестивалю «Netlinne slovo». Зокрема, вже відбулось декілька нарад за участю представників обласної та районної влади. Це і не дивно, бо Новгород-Сіверщина – край з багатовіковою історією. Він нерозривно пов'язаний з шедевром світової літератури «Словом о полку Ігоревім». Саме в нашому місті розташований єдиний у світі історико-краєзнавчий музей-заповідник «Слово о полку Ігоревім». Тож саме зараз перед органами влади та всіма мешканцями міста стоїть завдання на належному рівні прийняти гостей фестивалю. Наскільки Новгород-Сіверський готовий до відзначення свята і чи достойно він виглядає, свою думку з цього приводу висловлюють пересічні громадяни.
Дорога полностью как решето, там даже нельзя пройти, не то что там машинами, даже просто пройти невозможно, там столько дорог побито, ужас. Плюс еще мусор не соответствует, и я думаю, что будет им неприятно в наш город ехать.
Явно прибирається, адміністрація прибирає, місні власті прибирає все. Люди теж якось стараються десь на якимось способом, хто сам, хто десь біля свого двору, хто парки. Діти всі прибирають, ми всі воюємо за своє місто, ми хочемо жити гарно, красиво.
Дороги у нас, конечно, позор. Ну, а насчет чистоты, то я считаю, что более-менее.
Перш за все, треба навести порядок у місті, щоб вигляд мав наше місто. Ну, а потім вже і самі місцеві жителі повинні поводити себе, щоб не засмічувати це місце. Треба, щоб дороги були в належному стані. Особливо, якщо це будуть зарубіжні гості, то будуть дуже здивовані. Наші звикли до цих всіх дорог. А звичайно, що зарубіжні, якщо будуть, то будуть лаяти дорогою їхавши.
На центральних вулицях міста, здавалось би, прибрано, поки не зробити крок вбік. Тут бачимо зовсім неприглядні картини. Колишній кінотеатр «Авангард» просто завалений сміттям і має занедбаний вигляд. Біля загального туалету – сміттєзвалище. Що ж тоді говорити про околиці міста? Там на кожному кроці сміття. Міські дороги також залишають бажати кращого. І центр міста, і невеличкі вулиці потребують вже просто не ямкового, а капітального ремонту. До речі, щодо прибирання, то тут теж виникає питання, чому працівники установ та організацій мають прибирати перед приватними будинками новгород-сіверців? Мабуть, такої традиції немає в жодному закордонному місті. Тож чи ефектно виглядає Новгород-Сіверський перед прийомом гостей з-за кордону, про це судіть самі.